Я знаю, що в військовій науці часто говорять, що часто е, якість може перемогти кількість. Менші, більш вправні війська, як відомо з історії, тоси часто перемагали набагато більші, які мали велику перевагу кільк кількісно. Ми про говорили сьогодні вже також і про це Росія дійсно набагато більша і військовому плані, і в економічному, і так далі, але вона не має тієї якості, тих якостей, які має Україна. Якщо згадати, що було на попередній панелі, що може нам надати надію, що дає мені надію, принаймні, це те, що Якість України переможе кількість Росії, що я маю на навазі цим, це те, що і Служба безпеки України, уряд України, військові України вони є відображенням українського суспільства в такий сіп спосіб, що це дає їм асиметричну перевагу, оскільки путінська армія є відображенням російського суспільства зі його корупцією, централізацією в командуванні. Розвалом дисципліни таке інше А з українського ж боку ми бачимо інновації, перспективне бачення, здатність до а, перестосування до адаптацій, національний дух, ідентичність Путіна і в Росії всього цього немає, і саме це дає мені надію. Це відрізняє Україну від Росії. Саме той факт, що тут якість в Україні врешті, решт врешт переможе кількість. Ми, звісно, на початку повномасштабної навали не збагнули цього, і ми вважали, що якщо не за дні, то за тижні Росія візьме Україну. А вже пройшли роки. Отже, ми маємо розрізняти якість та кількість.